Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня: понадмірність повітряних стихій. Керує цим днем кармічний аркан справедливість. Тому актуальними будуть питання, що будуть стосуватися закону, порядку, внутрішнього балансу. І саме таким чином, якщо ми будемо зберігати внутрішній баланс, дотримуватися законів, то день пройде у нас від, ну, більш-менш спокійно. Але понадмірність повітряних стихій може в дечому спричиняти хаос і заважати вам структуровано діяти саме на цей день. Тож дивимося основну тему нашого розкладу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас так, закохані. Говорить про те, що саме на цей день для вас буде таке актуальне питання щодо ваших стосунків. У когось може бути дійсно якась закоханість, можливо, ви закохані у партнера, але чомусь ви закохані у свого партнера, але чомусь ви йому можете повністю не довіряти. Також у цей день можуть виникати ситуації, де вам доведеться приймати рішення або робити певний вибір. Для когось будуть на цей день актуальними покупки, відвідування салонів, магазинів, зустрічі з друзями. Це такі теми для вас на цей день будуть, ну, у більшого, більшому ступені проявлені. Для когось, можливо, цей день взагалі буде для спілкування і контактів, але вам варто розуміти, що, в більшому, що вам на цей день потрібно звертати увагу на ваше партнерство. І підказка для вас йде така: якщо будете приймати рішення, то звертайте увагу на свій внутрішній стан. Чи ви того хочете, чи ні, чи воно вам подобається, чи ні. І чи відповідає ваш внутрішній стан, ваші внутрішні бажання зовнішній реальності. А ще, можливо, вам варто в цей день привести себе в гармонійний стан, тому що який би, який би вибір ви в цей день не робили, він повинен іти від вашого внутрішнього стану, вашої душі, від потреб вашої душі, а не від того, що вам буде там нав'язувати середовище. Ну і, як вже було вам сказано, що більше спілкуйтеся, день буде у вас вдалий. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас.
Дев'ятка жезлів говорить вам так: діяти, звичайно, ви можете, але чомусь, можливо, ви займете таку позицію, де ви будете ніби від усіх захищатися. Можливо, ви у чомусь уже досягли певних результатів, і вам ще трішечки потрібно якогось періоду свого життя прожити, щоб уже перейти на якийсь новий рівень. Тому що ви вже забагато прикладали зусиль, і саме на цей день для вас буде такий, ем, ну, дуже гарно буде проявлено те, якщо ви будете розуміти, що е, вам потрібно звернути увагу на ваші повсякденні справи. Справи. Також в цей день можуть виникати у вас якісь ситуації протиборства, вам, можливо, доведеться відстоювати свої права, е, комусь, можливо, доведеться показувати свої вміння. Загалом день буде емоційно напружений, ви можете відчувати або втому, або так, що на вас обставини тиснуть занадто. Тому вам на цей день варто зібратися, сконцентруватися на тих справах, які вже у вас виникнуть протягом дня. Але щось таке нове започатковувати, ну, це така не дуже благосприятлива енергія, тому що у вас на цей день можуть якось випливати ті справи, які ви раніше не завершили. Вам доведеться їх уже завершувати. Підказка для вас йде така. Якщо вам необхідно постояти за себе, стійте, захищайте себе, свої права, проявляйте якусь свою твердість, наполегливість. Якщо вам е, виникають такі ситуації, що ви потребуєте якогось захисту, будьте обережні. І також ураховуйте, що в цей день на вас будуть впливати якісь скриті сили. Ну, тобто це те, чого ви ще поки не бачите, але певним чином воно вже буде проявлено і ви це будете відчувати. Ну, а ще вам варто зрозуміти, щоб ви змогли вирішити якісь свої проблеми і досягти результату, вам необхідно вирішити єдину проблему, яка потім для вам допоможе перейти на кращий рівень. Дійте відповідно з тими обставинами, в яких будете знаходитися, не поспішайте. Вам потрібно все прораховувати перед тим, як робити будь-які дії. Тож, бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Королева мечів говорить вам так. Діяти в цей, в цей день ви можете. Але вам варто розуміти, що, можливо, вам доведеться зіткнутися із представниками закону, можливо, хтось буде працювати в цей день і вам доведеться з керівництвом дещо там обговорювати, тому вам варто приймати якісь виважені рішення.
Е, хтось може розраховувати на допомогу впливової жінки. Вам на цей день буде допомогою гострий розум. Якщо ви будете діяти рішуче, незалежно, то, можливо, у вас вирішаться якісь спірні питання. А ще, попри те, що вам так, ви можете діяти, все ж таки у вас можуть виникати ситуації, де буде якась емоційна небезпека. Можливо, вам доведеться зіткнутися з якимось протистоянням, з боротьбою. Ну, а ще, можливо, навіть у когось можуть виникнути якісь юридичні питання. Підказка для вас йде така, що, можливо, в цей день ви будете діяти так, як ви вважаєте за потрібне, але і, можливо, прийде час, щоб ви відповідали за всі свої проступки, поступки. І вам потрібно усвідомити і сенс, і необхідність отих існуючих стосунків з партнером, що є наразі у вас. Можливо, ви будете переоцінювати свої стосунки в партнерстві робочого характеру, а хтось, можливо, в особистому житті. Тому дивіться на всі ситуації ніби збоку. І для того, щоб вам прийняти якесь розумне рішення, виважене, то варто, можливо, якщо ви в собі не впевнені, то звернутися за консультацією або за порадою до якоїсь розумної жінки. Тож бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.